Імплементувати мінські домовленості всі сторони конфлікту на Донбасі закликала Рада безпеки ООН. Напередодні у Нью-Йорку одноголосно ухвалили резолюцію по Україні. У ній закликають до припинення вогню за будь-яких обставин, притягнення до відповідальності всіх винних у збитті літака малазійських авіаліній ем ейч сімнадцять.
The uh, United States wholeheartedly Russia is committed to peace.
Росії знову нагадали про незаконну анексію Криму і відповідальність за катастрофу малазійського літака.
It doesn't the uh, you can stop
Радбез ООН також висловив занепокоєння трагічними подіями та насиллям на сході нашої країни і підтвердив прихильність територіальної цілісності України.
to living in an upside down world.
Росія говорить про мир і роздмухує конфлікт. Росія підписує домовленості і робить все, щоб їх не дотримуватися.
Russia speaks of peace and then fuels conflict. Russia signs agreements and then does everything within its power to undermine them.
Росія говорить про суверенітет націй, а потім поводиться так, ніби кордонів її сусіда не існує.
Russia champions the sovereignty of nations and then acts as if the nation's borders do not exist.
І те, що Росія, яка зараз робить все для ескалації насильства в Україні, запропонувала цю резолюцію, щонайменше іронічно.
Yet even for those of us growing accustomed to living in an upside-down world,